Влаштовує і не влаштовує.
Так.
Ну, якщо брати на даний час, на даний момент, то не влаштовує те, що у нас пише, що ми маємо права. Але у нас, на жаль, в наших чоловіків, батьків, ну взагалі в наших хлопців немає прав. Того, що приходять такі чотири амбальчика, скрутили, відбили нирки, запхали в буса і воюй. А ти не маєш навіть права рота до них відкрити, бо тобі дають два роки тюрми, де справедливість?
На жаль, на жаль, у нас законодавство античоловіче. Але воно і було у нас античоловічим. У нас чоловіки це, це єдині, єдиний дискримінований клас, якщо це можна назвати класом.
Ну, де?
Ось так.
Тут немає ніякої справедливості.
Лишається визнати, що в Україні дискриміновані саме чоловіки. Можемо це визнати? Просто визнати факт.
Факт є фактом.
Христино, по чому ви це бачите, крім того, що чоловіків кудись тягнуть, і потім після цього затягання вони чомусь додому не вертають?
По чому я це бачу? А мені не потрібно там інтернетів чи щось. От буквально йду по місту. Над'їхала машина одна або й дві з екіпажем. Скрутили, витягнули, побили, запхали, і він вже воює. Десна, Рівне, Житомир, Запоріжжя. А де наші зниклі безвісті? Де справедливість?
Зрозумів, по чому? Ні, тут я, я не заперечую ваших слів, я кажу просто, по чому ще ви бачите те, що чоловіки дискриміновані, Христино?
Ну, поки що до моменту війни хоча б якісь права мали чоловіки, а зараз вони просто навіть не можуть рота відкрити і, ну, навіть за хлібом людина не може вийти.